Так, друзі, ну покажу вам іще дві цікаві форми одного автора. Автор Чулков. А форма буде шансон і масон. Зараз на ваших очах гібридна форма масон, яка має такий ранній термін дозрівання. Тобто на сьогоднішній вже момент форма теж зріла. Форма, як ви бачите, має таку яйцевідну таку ягоду, розово, ну такий розово-жовтий якийсь окрас. Приятний мускат і м'ясиста м'якоть, якби така, да, ну, отакий виноградик. Тобто, якби сонечко зійшло, може ми побачили б і лучше його окрас настоящий, але ж, я думаю, вам і так все понятно. Тобто форма вже на сьогоднішній момент повністю зріла. Оце в неї такий окрас. Форма масон. О, а зараз підійдемо до гібридної форми шансон. Це сигналка. Я в минулому році робив прививки. О, і невеличкі сигналки є. Ось форма шансон. То був масон, а це шансон. Шансон він кругліший, ви бачите. О, і трішки позже за масон. Масон вже як готовий, да, а то шансону ще треба трішки повисіти. Але ж теж має приятний мускат, така сочна, хрумка соковита м'якоть із приятним мускатом. До речі, ще тут ось одна прививочка є. Ось я робив. Ось, бачите, такий був череночок, я робив чорним зелене. Ось заріз. І два глазка тут. Буквально на прививки осталося. Бачите, перший глазок холостий, а на второму маємо сигналку. Я вже тут ползаю. Друзі, ось отака ягодка шансона. <laughs> Теж чудова форма. Ну, на той рік вже будемо сподіватися, що вона вже видасть. Вже і лози гарні, тут, бачите, вже лоза визріває. Ось дивіться. Ви бачите, лоза вже визріла. Якщо вам видно, та вже більше метра. Ось. Тут рядом ще не визріла. А ця, де урожай висить, ось, вже вона вже зріє. Чудові форми. Тобто для любителів муската, ну, цікаві, ранні, мускатні. Хороші відгуки про ці форми я чув у других виноградарів. Все, дякую за просмотр, друзі. До зустрічі.